Доброго дня, ми з України. Сьогодні я вам хочу з вами провести такий експеримент. Буду збирати прополюс з москітних сіток. Ось такі я використовую сітки в себе у вуликах над рамками. Спочатку я зараз зважу, а потім зважимо, скільки вихід прополісу з однієї сітки. Так, у першої сітки 95 грам. Вага другої сітки 85 грам. Бажано це робити в рукавичках, щоб менше йшло тепло. І це робити треба в морозну погоду, щоб краще він відділявся від сітки. Обережно беремо, все переминаємо. Потім зважую, скільки вийде прополісу з двох сіток. Ціна такої сітки в господарчому магазині я її купляв. Один погонний метр коштує 60 гривень. Один метр на метр 50. Тобто на 10-рамковий вулик таких сіток піде 6 штук. А на рогаті вулики так піде, вийде 9 штук. Я вважаю, що це гарний метод збирання прополісу. Плюс збираємо вже із самих Там над рамками, на роздільниках Гофмана є прополюс. По сезону збираю. Можна використовувати і два рази за рік такі сітки. Вони добре, добре запрополісовують. І так, я вже весь прополюс виламав. Зараз зважимо, скільки сітки вага, потім вирахуємо. Нажимаємо тару. 39 грам. Ось такі сітки вийшли. Можна ще трішки повиламувати, а можна і такі. Наступного року вони заново їх запрополісують. Ось така кількість прополюсу вийшла з двох сіток. Тут третя лежить, зараз буду її вичищати. Чим гарний такий метод збирання прополюсу? Тим, що ось де прополюс, і він попадається трішечки віску. Можна його як відокремити. Берете в літрову банку і висипаєте весь цей прополюс в літрову банку з водою. Прополюс тяжчий за воду, він осяде на дно, а віск спливе. Віск збираєте, потім прополюс просушуєте, і у вас виходить чистий прополюс. Прополюс дуже гарний антибактеріальний, антисептичний засіб. При хворобах, грипах, при ранах на шкірі його використовують. Ось такий вийшов результат з двох сіток. Кількість прополюсу вийшла 67 грам з однієї сітки, майже 70.
Я вважаю, що це гарний результат. Прополюс – це один із антибіотиків, до якого людський організм не має звикання. Я вважаю, що його треба вживати кожному, як для профілактики, так і лікування при хворобах.
Ставимо лайки, підписуємось.
Дякую за увагу.